В Одесі попрощалися з Євгеном Хаїтом, українським автором легендарного та популярного телевізійного шоу «Голі та смішні», яке на телеекранах України з дві тисячі сьомого року. Одеський творець, актор і художній керівник гумористичної телепрограми «Джентльмен-шоу» помер від зупинки серця, сказав його друг і колега Олег Філімонов, який поділився з OBOZ.UA спогадами про близького товариша.
Пішов із життя наш друг, письменник, сатирик, драматург, поет, блогер, продюсер, людина, з якою ми товаришували та працювали з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Серце зупинилося, хоча на серце він ніколи не скаржився. І запанувала порожнеча. Женька дуже тонка і талановита людина, чудові вірші, прекрасні та глибокі есе. Майстер формулювань і наш незмінний комерційний директор ще з часів після кавенівських гастролей. Як він любив життя! Він співав з ансамблем дівчат, він проводив кастинг для голих і смішних і мав славу знавця жіночої краси. Женька, без тебе так пусто і погано. Спочивай з миром.
Євгену Хаїту був всього шістдесят один рік, і він завжди вів здоровий образ життя, зазначає Філімонов.
Те, що сталося, для всіх нас є абсолютною несподіванкою. Він мав якісь болячки, але нічого з серцем пов'язано не було. Він не мав шкідливих звичок, абсолютно не вживав спиртного. Коли я випивав на якомусь святі, голосно заздрив поруч. Ну як тобі? Розкажи мені про смак. Кажу, Женю, ну підніми чарку. Він категорично ні. Причин відмови не знаю. Якесь внутрішнє неприйняття.
Звістка про смерть Євгена стала великою трагедією для тих, хто його оточував, але найскладніше перенесли втрату батьки, каже Олег Філімонов. Дізнавшись про смерть свого сина, його батько взагалі не міг вимовити ані слова, довелося викликати карету швидкої допомоги.
Відразу, як довідався про смерть Жені, поїхав до його батьків. Приїхала швидка, їм зробили седативні уколи. Мама відмовлялася зрозуміти, що сталося, а тато він спочатку був у дуже важкому стані, не міг вимовити ні слова, плакав. І тільки коли ліки подіяли, ми змогли вже трохи з ним поговорити. Молодший брат Ростислав рвався приїхати, ми з ним розмовляли, але з деяких причин це абсолютно неможливо. Така сама ситуація і з сином Жені, він спортивний аналітик, давно мешкає в Росії.
Євген Хаїт був не лише блискучим автором низки телевізійних шоу з дуже влучними жартами, але ще й вирізнявся редакторським талантом, каже Філімонов.
За життя гумористичної телепрограми «Джентльмен Шоу», а вона існувала шістнадцять років, Женя у складі авторської групи завоював усі телевізійні нагороди, які були на пострадянському просторі. Коли з'явилися соцмережі, я із величезним задоволенням читав його літературні дослідження та вірші. Вони у нього і ліричні, і хуліганські.
Дуже любив співати, навіть створив бенд «Хаїт плюс п'ять». Сам був солістом, а йому акомпонували п'ять красунь із консерваторською освітою. Я думаю, що це було організовано зовсім не для заробітку, просто йому це дуже подобалося. Людям, які його не знають, може здатися, що зовні Женька мав трохи дивний вигляд. Полюбляв одяг такого хипуватого виду, але коли він починав говорити, одразу зникала картина людини, одягненої не як усі. Ти тільки слухав те, що він казав, тому що був дивовижним оповідачем. Людиною, яка прочитала все на світі. Він був глибоким знавцем кіно. Женьку любили жінки, він був дамським угодником, мав прекрасну дівчину Яну, з дружиною розійшовся давно.
Євген Хаїт раптово пішов із життя у неділю двадцять першого січня. Церемонія прощання із культурним діячем у вівторок двадцять третього січня відбулася за зачиненими дверима Одеської кіностудії.